Благодійний театр. Сьогодні у нашому серіалі про добрі справи звичайних українців ми розповімо про тих, хто робить свято в сиротинцях та лікарнях. Жодного професійного актора у цьому театрі немає. На сцені журналісти, лікарі, бізнесмени. Як вони знаходять час для роботи рідних та чужих дітей, дізнавалася Людмила Горбач.
Вы знаете, нам, наверное, все-таки нужна будет ваша ширма.
Наталя перебирає іграшки та розставляє декорації. Тим часом її друзі ще раз перечитують сценарій. Сьогодні їхня публіка – вихованці дитбудинку. Сироти і пацієнти дитячих лікарень. Саме заради них ці волонтери серйозні в повсякденному житті готові на кілька годин перевтілитися у клоунів.
А мне лично, ну, знаю, просто приятно, когда дети улыбаются. Увидеть, как они реагируют на это все, это всегда приносит радость.
Бізнесмен Олександр у залі грає доброго чарівника, а коли йде за ширму, його голосом починає говорити половина персонажів лялькової вистави «Колобок». Сім героїв спектаклю оживають у руках двох людей. Більше добровольців, кажуть актори-аматори, у будень зібрати важко. Та знайшовши час серед роботи і сімейних справ, вони розуміють, для чого це роблять.
Когда я говорю, что это нужно нам, волонтерам, больше, чем детям. Вот. Люди сразу удивляются и говорят: а зачем? Ты просто чувствуешь, что занимаешься чем-то очень важным в жизни, по-настоящему важным.
Після спектаклю вона повертається додому. У квартирі її чекають свої діти. Старша донька Маша, розповідає Наталія, з'явилась у її житті саме тоді, коли жінка почала їздити з виставами до сиротинців.
В самый первый свой детский дом с театром я поехала уже беременная, но я об этом не знала.
Раніше Наталя на спектаклі брала лише доньку, тепер разом з нею їздить і молодший син. Так легше ділити вільний час між своїми та чужими дітьми, каже жінка. Людмила Горбач, Олександр Пономарьов, новини телеканал «Інтер».